Триває тисяча сімдесят восьмий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу сто сорок російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок п'ятого лютого окупаційні війська Росії втратили вісімсот сорок чотири тисячі сімдесят військових, дев'ять тисяч дев'ятсот сорок сім танків, двадцять тисяч сімсот двадцять одну бойову броньовану машину, двадцять дві тисячі сімсот сім артилерійських систем, одну тисячу двісті шістдесят дев'ять реактивних систем вогню, одну тисячу п'ятдесят три засобів П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять чотири тисячі сто два безпілотники оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятдесят чотири крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, тридцять шість тисяч сімдесят вісім одиниць автомобільної техніки та три тисячі сімсот тридцять п'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.